Зробив ось такий трикутник. Трикутник з матеріалу колись був пліт, такий невеличкий тут е- з досок. От, коротше, це якраз з нього було зроблено. Тут ось такий буде важіль. Ну, це я так просто приложив. Тут, звісно, буде погрубший метал ось такий. І за рахунок навіски буде ось такий кут. Типу піднімалося, опускалося і робилося кут. Звісно, не знаю, чи тут нагрузка буде йшла сюди. Ну, це таке. Ось так воно буде піднімати. Робиться для того, щоб можна було підняти мотор. Ось так. Ну, тут ще буде далі. І буде за рахунок цього робитися кут. Опускатися вниз, підніматися вверх. І будуть підніматися мотори. Зараз це все діло вариться і буде пробувалося.